Гучний рев мотору автомобіля чи байка, звуки вихлопів, які нагадують вибухи. Це наразі лякає і дітей, і дорослих, які і без цього живуть в стані хронічного стресу.
Ну, зокрема, Одещина і місто Одеса характеризується не тільки там порушеннями, так як і будь-які, а й дорогими елітними транспортними засобами. Як я говорив, що краще виділятися розумом, правильними вчинками, ніж елітними автомобілями і швидкостями, якими розвивають їхні автомобілі. Це далеко не найкращий показник.
Але, судячи з усього, деяким водіям легше переобладнати своє авто і виділятися гучними звуками, ніж, наприклад, займатися самоосвітою або просто з повагою відноситися до інших людей.
В епоху хайпу, в епоху інстаграму, розкішного життя і, як кажуть, кидання бісеру один перед одним серед молодих людей, часто вони проробляють ці вихлопні системи для того, щоб показати, в мене гучніше, ну, вибачте, доходять до таких банальних, в мене швидше або в мене більше.
Це не просто неповага до оточуючих, це порушення закону, нагадує Руслан Рубан.
Ми таких осіб притягуємо до, до відповідальності за переобладнання транспортного засобу без відповідного погодження. І якщо разово це штраф, перший, якщо другий протягом року особа піддається такому виду стягнення, це складається протокол і направляється справа в суд, де особу можуть як притягнути до відповідальності у вигляді штрафу, так само і позбавити права керування.
Очільник регіонального управління патрульної поліції повідомив, що в Верховній Раді вже розглядається законопроект, який передбачає відповідальність за дрифтування та звуки, які перевищують встановлені норми децибел.
Коли буде окремі види відповідальності, ми будемо працювати так само в цьому напрямку, але ж тут також інше питання механізмів, які дозволять визначити ці шумоміри, які допоможуть визначити перевищення шкали і як поліцейський на місці має встановити це. Це, це інше питання, яке, я сподіваюся, законодавець надасть відповідь на нього.
Але й до прийняття такого закону патрульні регулярно притягують до відповідальності громадян, які, порушуючи правила, переобладнують вихлопні системи транспортних засобів. В цьому році таких порушників виявлено вже більш ніж двісті. Порядок на вулицях залежить як від самих громадян, так і від відповідальності поліцейських, наголосив Руслан Рубан. В патрульній поліції завжди чекають співробітників, мотивованих стояти на захисті громадян і готових боротися з правопорушниками.
Це не те, що поліцейським ти народжуєшся, поліцейським ти стаєш, і пізніше ти розумієш своє, ем, своє призначення, що по тому служба – це не просто робота, за яку тобі платять гроші, це душою ти відчуваєш це, і ти дійсно поліцейський навіть без форми в повсякденному житті, в звичайному побутовому житті.